Вітаю, шановні друзі! Держава придумала новий вид покарання для громадян України. Так, друзі, в Верховній Раді наш усіма любимий Гетьманцев зареєстрував законопроект 172 про внесення змін до закону про санкції. Зараз, просто щоб ви розуміли, в статті 1 закону України про санкції написано, що санкції розповсюджуються і застосовуються з боку України по відношенню до іноземної держави, іноземної юридичної особи, юридичної особи, яка знаходиться під контролем іноземної юридичної особи. Тобто, в принципі, до іноземців. Що пропонує Гетьманцев? Гетьманцев пропонує в законопроекті 172 застосовувати санкції до громадян України, друзі. Це представляєте? Ви, мабуть, спитаєте, а за що застосовуються санкції, за які порушення? А в статті 3 написано: підставами для застосування санкцій є дії іноземної держави, іноземної юридичної чи фізичної особи, ну а тут ще буде і фізичної особи громадянина України, які створюють реальні та або потенційні загрози національним інтересам, національній безпеці, суверенітету і територіальній цілісності, друзі. Тобто це настільки максимально обширне поняття, що під загрозою можна вважати навіть, в принципі, і ухилення від мобілізації. Тому що саме так прокурори визначають ухилення від мобілізації. Це створення загрози національним інтересам, підрив мобілізації. Тобто, фактично, застосувати санкцію можна буде до будь-якого громадянина України. Раніше суть закону про санкції заключалась в тому, щоб вони накладались виключно на іноземців з метою захисту саме громадян України. А тепер наша влада хоче ще й вас всіх притягати до санкцій. А перелік санкцій, друзі, дуже великий. Це фактично заборона майже все робити на території України. Більше того, згідно закону про санкції, вас ще можуть і депортувати, вас як громадянина України. Ви розумієте, який маразм? Це при тому, що в Конституції записано, що не можна видворити громадянина України і позбавити громадянства. А по закону, виявляється, по новому законопроекту Гетьманцева, виявляється, що можна ще й видворяти громадян України, на яких накладено санкції. Да? Чудово, класно. От. Ніхто не думав і не гадав, що може ще влада придумати, але ось так придумали. Дякуємо, пане Гетьманцев, вам за такий маразм.